Так, а це участок, на якому знімалось відеовипробування нашого М Т З з сівалочкою. Тут щось близько полутора гектар. Люцерочка, це один участок і он другий участок. Так от, зігзагом. Тут була попередник пшениця, глибоке рихлення. Якщо на попередньому участку, ну, ролику було попередником люцерка, і тут поновили люцерку після культивації, то тут глибоке рихлення було після пшениці, дискування, далі боронування з добривами і культивація передпосівна. Як видно, це посіви одного і того самого дня. Сходи видно рівномірні, навіть трохи більш інтенсивні, то що все-таки по люцерки воно трохи не те. Ну, видно. І люцерночка всходи. Отакі сходи. От чого треба добиватися. Що значить якісний посів? Все. Будемо наблюдати далі. Всім удачі!